Олександрія в скорботі разом із Києвом. двадцять дев'ятого серпня оголошено днем жалоби в пам'ять про жертв масованої атаки ворога на столицю у ніч на двадцять восьме серпня. Відповідне розпорядження підписав міський голова Сергій Кузьменко. У цей день приспущені прапори на всіх комунальних будівлях міста. Також приспущені державні прапори на будівлях державної та приватної форм власності. двадцять дев'ятого серпня в місті заборонені будь-які розважальні заходи. Міський голова вручив подяку олександрійцю, військовослужбовцю Сергію Земляному. Захисник мав отримати нагороду під час відзначення Дня Незалежності, але через поранення не зміг бути присутнім. двадцять восьмого серпня очільник громади разом із секретарем міської ради Вікторією Косяк відвідали його у реабілітаційному відділенні, де передали подяку та прапор Олександрії. Про це написала прес-служба міської ради. Із двадцять дев'ятого серпня відновлюють рух автобуса номер вісімнадцять дріб два, що курсує за маршрутом Пролісок, залізничний вокзал, село Марто-Іванівка. До проведення конкурсу на автобусному маршруті тимчасовим перевізником призначили ФОП Сергія Лапка. Відповідне рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету двадцять восьмого серпня. Графік руху на сторінці міськради. двадцять шостого серпня в гімназії номер шість відбувся воркшоп з планування освітнього процесу на перший семестр дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого навчального року. Директорка гімназії Алла Козуб презентувала систему роботи закладу, спрямовану на реалізацію однієї з важливих складових формули нової української школи, що базується на цінностях, формує основу успішного та щасливого майбутнього учнів. Воркшоп об'єднав педагогічну та батьківську спільноту у конструктивному партнерстві. Олександрійців та гостей міста запрошують долучитися до мирної акції з нагоди Міжнародного дня зниклих безвісти. тридцятого серпня о сімнадцятій біля Палацу культури Світлопільський рідні та друзі зниклих безвісти організовують фотоалею. Безвісти зниклі – це не статистика, гасло зустрічі. Організатори – спільнота «Пошук безвісти зниклих полонених Олександрії». Долучайтеся та підтримайте родини, які чекають та шукають своїх героїв. Мультипрофільний ліцей отримав відзнаку «Краща волейбольна команда в Україні». Заступниця міського голови Ірина Чемерис передала відзнаку директорці ліцею Наталії Малишевій. Це нагорода від голови Кіровоградської О В А «Краща волейбольна команда в Україні». Хлопці в рамках проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги.
Нагадаємо, юнацька команда п'ятих-дев'ятих класів мультипрофільного ліцею в червні здобула перемогу у фіналі змагань пліч-опліч Всеукраїнської шкільні ліги з волейболу. Олександрійську команду підготували тренер Володимир Кулішкін та вчитель фізичного виховання Володимир Михальчук.